Доброго дня, любі друзі! Роблю розклад на травень місяць для тельців. Зараз подивимось різні-різні ситуації, різні сфери життя. Навмисно так перетасовую, тому що в нашому житті є не тільки позитивні якісь події, да? В нас є різні події. І от для чого розклад? Ну, як на мене, я роблю для того, щоб бути готовими, тому що ми все можемо змінити. Кожен розклад – це не приговор. Але якщо я вам буду викладати тільки позитив, да, потім у вас будуть трабли, і ви не готові, ну і взагалі тоді в чому сенс такого розкладу? Якщо ви хочете налаштовуватись на позитив, вивчати позитивне мислення і розвивати свою інтуїцію, щоб жити краще, да, то заходьте на мій канал, будь ласка, там є ресурсні розклади, вони так і називаються, ресурсні розклади з картами МАК. От. І от там я вже розказую, як з будь-якої ситуації брати ресурс, який взагалі, де вам його брати і так далі, да, які енергії вам будуть допомагати. І там ви навчаєтеся, будь ласка, працюєте з цими картами навіть самостійно і берете для себе ресурс. Все, я зрозуміла, викладаю вже, Боже, ви бачите, вони постійно мені закривають рота. <laughs> Ну, поїхали. Загальні події. <laughs> От, здоров'я. Тепер оточення. Стосовно грошей, ваші фінанси. Тепер для тих, хто в шлюбі або довго живе, тривалий час вже довго живе разом, да, знаходитеся, не просто зустрічаєтесь. Тепер ті, хто наодинці, ну або, наприклад, вам хтось тільки подобається і ви ще там ніяких особливо нема відносин. Робота або бізнес ваш. І для тих, хто в пошуку себе, да, от він не знає, йому на роботу піти або бізнесом своїм зайнятися і взагалі чим зайнятися в цьому житті. Тепер сюрприз з плюсом, тепер сюрприз з мінусом, порада від Таро, або що треба знати, да? Так, не лякаємося, спокійно. І <laughs> благословення роду для вас, благословення роду ще витягну. Так. Чудово, неймовірно просто. І так, тройка пентаклів – це що стосується загальних якихось подій. Тут дивіться про матеріальний прибуток, тут про використання вдало, скажімо так, своїх професійних навичок і отримання за них гарної нагороди. Тут про успіх в сфері торгівлі, тут про популярність, слава, підйом авторитета, престиж. Тобто взагалі по загалях все чудово. Да? Далі в нас колісниця – це що стосується здоров'я. <clears throat> Ну, дивіться, колісниця, да, вона летить кудись швидко. Будь ласка, будьте просто обережні за кермом, або якщо ви з кимось кудись їдете, да, бо в нас колісниця, вона перевернута. Тут, ну, взагалі-то про слабкість якусь, да, про руйнування планів. Звісно, в цьому положенні вона каже про війну. І я розумію, що від всього такого, звісно, що буде вплив негативний на ваше здоров'я. Да? Ну і колісниця – це якийсь, можливо, ще буде транспорт. Будьте, будь ласка, обережні там на переходах, куди б ви не ходили, дивіться на дорогу. Да? Якщо ви сідаєте з кимось в машину, там, не знаю, з таксистом, ну, подивіться, чи людина в собі, тому що буває так само різне, да? Щоб ви просто за слабкості інших людей не постраждали, розумієте? О, тому що постраждати можна, переходячи дорогу або сидячи в автомобілі, розумієте, да? О, то просто будьте обережні. Ну, може бути, да, якась тимчасова слабкість, але нічого тут, нічого нема такого. Дивіться, це буде ще травень, зараз ще не травень. У вас є час, щоб зробити будь-яку профілактику, будь-яку. Можливо, ви, це старший аркан, можливо, ви вже якусь слабкість відчуваєте, да? То вже зараз почніть щось робити. В яку ви медицину вірите, то туди йдіть і лікуйтеся. Але, ну, звісно, я вірю в те, я на собі все перевіряю, повірте, все, що я кажу. Я точно впевнена в тому, що всі захворювання – це психосоматика. Якщо у вас зараз є слабкість, треба просто розібратися, що це таке, да? Який мій, скажімо так, який стрес до цього привів. Тобто, що всередині мене таке незадоволене є, да? Що в мене вже від того з'являється слабкість. То треба розібратися. Можете самостійно Google допомогу, да? Подивилися психосоматику, що у вас там десь, не знаю, там голова крутиться, наприклад, да? Ви заходите і читаєте, до чого то може бути, від чого то може бути, і робите висновки свої. Ну, я, звісно, не рекомендую звичайні лікарні, да, є інші лікарі, є й практики з енергіями, котрі, ну, супер потужно просто працюють. Але якщо ви вірите, дивіться, тут важливо, в що ви вірите, да, якщо ви підете до самого великого майстра але будете точно впевнені, от просто на 100%, що нічого не, ви не вірите, нічого не зміниться, то нема сенсу, да? Тоді пийте пигулки там, або що ви там, як ви лікуєтесь. От. Ну, в принципі, не критично, але може просто бути тривалий час, можливо, вже, да, якесь недомагання, то просто зверніть на це увагу. Далі в нас суд – це про оточення, про відносини взагалі.
Ну, карта тут каже, що можливо поява людини з минулого, з котрим ви не вирішили якесь питання. Час розставити точки над «і». Тут про закінчення якоїсь справи. Можливі позитивні зміни, рішучість якась ну, у вирішенні ситуації, яка довго тягнеться. Да? Тобто, якщо у вас з оточенням були якісь там непорозуміння, то саме час це виправити. От, тому що карта каже, щоб не відбувалося, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху. Ти зробив вибір гідний і тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Да? Але якщо ви не будете рішучими, ви розумієте, да, що ви затягнете, якщо ви не розставите якісь там точки, що ви ще з кимось не вирішили ситуацію або з людьми, тоді буде повертатися то, розумієте? Та ситуація буде повертатися і повертатися і повертатися до вас. Навіщо воно вам? Будьте рішучими, розставляйте точки, будьте вільними, все, будете вільними. І так, далі. Стосовно грошей, ну тут <laughs> пані королева на своєму троні, да? Королева жезлів в нас. Тут мова йде про освічену, благородну, люб'язну жінку, котра має статок. Це, можливо, ви, да? Це, можливо, ви. Розсудлива, економна, вміє поводитися з грошима во благо собі та во благо родині. Але якщо це не ви, то отака людина з вашого оточення може надати вам допомогу моральну або матеріальну. Тож, якщо ви щось хочете, можливо, навіть, не знаю, там ви кредит хочете взяти на бізнес, да? То, тобто вам плюсують, ну, допомогу ви десь отримаєте. То якщо у вас є декілька варіантів, де знайти гроші, то ви можете їх пробувати і ви точно десь отримаєте свої гроші, котрі вам потрібно. От, дивіться, ще карта каже, ви можете робити важливі кроки до своєї мети, да, до якоїсь реалізації. Тобто ми про гроші зараз. То означає, що, можливо, ви хочете кудись інвестувати, наприклад, да? От, то ви можете звернутися за допомогою, наприклад, до якоїсь освіченої пані в сфері фінансів, проконсультуватися і вкласти, реально вкласти і реально отримати гарні свої дивіденди. Да? От. Тому що тут час приймати відповідальні рішення. Прийшов час успіхів в фінансах та в бізнесі. Тобто у вас карта бланш, будь ласка, все перед вами, головне, будьте рішучими і дійте, тому що жезли – це про дії, це щось робити, кудись йти, ну і так далі. Будь-які дії, головне діяти. Тепер для тих, хто в шлюбі або довго-довго вже там якийсь тривалий час ви живете, дев'ятка кубків.
Це про успіх та виповнення бажань, що стосується морального або духовного якогось життя. От, тут і воля, і свобода, задоволення від зробленої роботи, да? Або, ну, що таке зроблена робота в шлюбі? Там так само багато є роботи, бо відносини, вони, ну, постійно нашої уваги потребують. Да? От, і, можливо, ви зможете щось так розрулити в своєму шлюбі, да? В своєму союзі, що у вас буде задоволення. От, тому що тут про торжество правди та істини. Можливий успіх, да, в якійсь справі, ну, так само в родині, але з невеличкою просто затримкою. Але тут у вас великі можливості. От. Є маленький мінус, що тут у вас якась, можливо, буде неповна впевненість в собі. Можливі проблеми у відносинах з іншими. Да? З іншими. Це не означає особливо в шлюбі. Можливо, хтось, знаєте, буде пхати носа в ваш шлюб. От, і тоді нормально розставити так само, як і тут, точки над «і», да? І сказати до свідос, мій шлюб для мене, тому що для шлюба тут все гарно, все добре. Інше це у вас в оточенні, да? В оточенні у вас можуть бути. То не дозволяйте, просто зробіть висновок, не дозволяйте комусь пхати свого носа в ваш шлюб, і у вас все буде добре. А і так, туз пентаклів – це в нас те, що стосується для тих, хто наодинці взагалі. Дивіться, тут про те, що треба бути обережними. Якісь можуть бути перепони на шляху. Не варто бути занадто довірливими та наївними. От, ну, є ймовірність якась, знаєте, як втратити якісь гарні умови, от на щось розмінятися, да, то подумайте, можливо, ну і не треба зараз так поспішати, не будьте наївними, да, про що це? Можливо, якась людина захоче вас обдурити, тому що, ну, по карті, то ви тут себе гарно почуваєте, да, ну, ніхто ж не відміняв людей, котрі хочуть використовувати ресурси інших, да? То будьте просто обачнішими, з ким ви зустрічаєтесь, з ким ви спілкуєтесь. І якщо до вас там вже людина якось якийсь проявляє, скажімо так, інтерес, зацікавленість в вас, да? От, то придивіться, не треба отак одразу, знаєте, на тобі все. Ну це ваш ресурс, да? Притримайте для себе, от, а там далі вам будете бачити, чи та людина взагалі-то до вас прийшла. І так, робота та бізнес. Ну, чудова карта, 8 пентаклів. От, це про те, що необхідно об'єктивно оцінити масштаб своєї роботи. Тобто розумно розподілити сили.
Можливо, треба згадати якісь свої навички або закріпити їх, да? Тобто щось ще якусь інформацію ще дізнатися про вашу справу, чим ви там займаєтесь, або на роботі. Тобто про те, що здобути нові знання, час здобути нові знання. Взагалі тут карта каже про успіх, про досягнення мети, впевненість в собі. От, тут можлива нова робота або нова справа. Ви можете більше, каже карта, не піддавайтеся жадібності, лінності та хибній метушні. Тобто поставили собі мету, да? Якщо тут нова робота або щось поставили мету, щось швиденько підвчилися. Я не знаю, як українською, тобто чомусь навчилися швиденько, да, ще, що там треба, підглядити, Боже, щось я таке заговорююсь, вибачте, не знаю, що щелепа кудись там з місця з'їхала. І так, тут про нові знання, да? Не бійтеся нової роботи, не бійтеся, любі друзі, нової справи. Карта чудова у вас, просто іноді буває, да, щось згадати треба, можливо, ви на когось там вчилися, наприклад, раніше, але ніколи не працювали, да, і зараз у вас гарна пропозиція, наприклад, от, і ви будете просто, якщо трошечки боятися, то, звісно, у вас не вийде. А так ви раз швиденько, добре, головне зголошатися, тому що у вас буде тут успіх, да? І знаєте, як кажуть, в універі, наприклад, наш декан казав, він казав, саме головне не вивчити все, ви не можете, жодна людина, ну, в принципі, воно не потрібно вивчити прям все, да? Головне, де шукати знання, тобто залізти кудись там в якусь книжку, в якийсь раз, да, передивитися, якісь там відео подивитися, ще щось, ну, дивлячись, чим ви займаєтесь, зрозуміло, да? Тож у вас тут буде успіх. Тепер для тих, хто в пошуку, скажімо так, себе, да? Людина тут не знає, чи роботу вона нову хоче, чи бізнес вона хоче, чи взагалі що вона хоче, чи хоче вона працювати. Дев'ятка жезлів. От, це про незадоволення собою. Тут якась внутрішня агресія у вас. Якась невлаштованість і в домі, і в родині, муки творчості. Ну, бачите, як я так і сказала, да? Можливо, людина взагалі не знає, чого вона просто хоче. От, але карта каже, не треба злитися на інших. Все так за ваших помилок. Можливо, життєвий досвід нічому вас ще не навчив. Ну, про що це означає, любі друзі? Ну, треба просто взяти стоп тоді, коли якась ситуація вам не зрозуміла. Не треба кудись бігти або бігти, розумієте? У вас тут з грошима все добре. В принципі, ну, в загальному, да, навіть тут тройка пентаклів – це не якісь огроменні гроші, але вони у вас є. Так візьміть спокійно собі час, дивіться, тут вже і голова перемотана, Боже. Тут же так намахався по цьому життю, да? Візьміть собі час, просто Відпочити, час подумати, а чого насправді я хочу, а куди насправді я хочу, де мені буде, ну, комфортно, да? Яка моя мета і так далі. І ви вийдете з такого стану, і будете ви, ну, буде у вас все добре. Королева Пентаклі – це сюрприз з плюсом, але вона в нас перевернулася. Тож це про жінку, котра звикла керувати. Вона командир, котра нікому не довіряє і не викликає довіру інших, ну, тому що сама не довіряє, притягує так само такі енергії назад. Да? От, це, можна сказати, набридлива якась особа, котра намагається нав'язати усім своє бачення. Тут про втрату довіри, хід подій уповільниться, да? Не лякайтеся, уповільниться, матеріальні, можливо, втрати якісь і фінансова нестабільність. Ви скажете, Боже, та в чому ж плюс? А в тому плюс, любі друзі, коли приходять такі ситуації, знову таки, треба сказати стоп. Стоп просто в ситуаціях і в життю. Не розвивати щось, розумієте, а розібратися. В мене пішли втрати. Да? Чому? Що я зробив, зробила не так? Можливо, я не з тими людьми почала спілкуватися, розумієте? Можливо, я не розібралася ще в ситуації, а куди-небудь просто біжу. Не знайшла, наприклад, інформації корисної, куди гарно інвестувати, да? І куди-небудь інвестувала, аби не пропали. Так вони і пропали, бо ви боялися, розумієте? То просто візьміть стоп, або вже зараз почніть розбиратися, якщо ви бачите, що щось не так. Да? Якщо зараз все гарно, просто слідкуйте за своїм оточенням, тому що наше оточення, я не просто так викладаю такі окрема сфера оточення, я не просто так, бо оточення на нас дуже потужно впливає, любі друзі, тому дуже важливо, з ким ви спілкуєтеся, і це потім воно впливає, наше оточення, і на фінансову нашу сферу, і на кохання, і на шлюб, і так далі. Зрозуміло? Тож тут, бачите, вам треба буде розставити. Я думаю, якщо ви тут розставите всі точки над «і», то тут вона перевернеться, і ви будете в плюсах, скоріш за все. Це ж ми ж попереджальний розклад, да? Для чого ми дивимося? Не для того, щоб впадати у відчай. Я не для того роблю розклад, а для того, щоб ви зараз подивилися, потім ще раз подивилися і почали робити висновки. Так, отут я роблю не так, отут краще зупинитися самим, свідомо зупинити своє життя, ніж потім прийде башня і все одно за ваші помилки, да, щось у вас просто забере. Тут були якісь помилки, якісь хибні вчинки, за все треба платити. Да?
Розплата все одно приходить. Тому це можливо, що в плюсах. Ви ну, в пентаклі розплатитесь за свої негідні якісь вчинки і будете надалі щасливі, будете знати, що ви вже розрахувалися. Да? Або ви зараз можете почати виправляти якісь ситуації. Не робіть комусь зла і так далі. Да? Зупиніться прямо зараз і не буде у вас ніяких втрат, повірте. Ну, спочатку треба буде, звісно, розплатитися за те, що ви вже накоїли. От. І так, двійка кубків. Це в нас сюрприз з мінусом. Ну, я не знаю, який тут мінус, тому що тут про партнерство, про шлюб, про кохання, про укріплення союзу, що вже є, або поява нового альянсу, в котрому будуть гармонія та порозуміння. Карта обіцяє зустріч зі своєю другою половинкою, з коханням свого життя. Щастя призначено згори, бажання бути почутим та зрозумілим. От, який можна, давайте подумаємо, да, сюрприз у нас з мінусом. Можливо, буде мінус, тому що ви просто не очікували, можливо, ви навіть не гадали, що у вас буде такий розворот. Да? І тоді люди іноді лякаються і кажуть, боже, та я не готовий, та зі мною щось не так. А можливо, ви будете настільки в собі не впевнені, що захочете відмовитися від цього, да? І в тому буде ваш мінус, бо потім ви пожалкуєте. Зрозуміло? От, тож, дивіться, будь ласка, не втрачайте свого кохання. Впевненість, вона повернеться, повірте, впевненість можна в собі здобути. А от істинне кохання, ну, то треба дуже постаратися, да, перед собою, перед Богом, щоб справді зустріти таке кохання, котре воно, ну, під захистом, скажімо так, вищих сил. Да? От, тепер дивіться, порада або що треба знати. Ну, це смерть. Не лякаємося, смерть тільки іноді каже про фізичну смерть. А в інших випадках це закінчення якогось періоду вашого життя. Звісно, по цій карті тут можлива зустріч з коварною людиною. Можливо, за тією коварною людиною у вас будуть втрати. Слухайте уважно, да? От. Тут можуть бути втрати, розруха, програш якийсь. Іноді кажуть, ну тільки іноді про фізичну смерть. Взагалі про переломний момент в духовності. Може бути у вас якась розфокусовка, якась зміна планів. Ну, це теж, любі друзі, нормально, якщо переломний момент в духовності. Звісно, вам треба знову-таки взяти якусь паузу, да, і зрозуміти, окей, там, де раніше ідеали в мене були, вони в мене зараз не влаштовують. А що мені з цим всім робити? Да? Тобто, куди мені далі йти? Тобто, Знаєте, ми телефон перезаряджаємо, да? Ми даємо йому сфокусуватися, скажімо так, оновлюємо його. Да? От людям, повірте, так само треба. Але якщо ви не будете самі себе вимикати на деякий час, то це зробить Всесвіт. І то буде вже потім, ну, через психосоматику, да? Через якісь потужні зміни, такі, котрі вам точно не сподобаються. От. Ну, карта й каже, що готуйтеся до різких змін в вашому житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину. Вони змінять твій світогляд та твоє світосприйняття. Але це необхідний процес, його треба пережити, щоб очистити свою душу. То я вас вітаю з цим, любі друзі, і дивіться, на що благословляє вас ваш рід. Да? Час вилазити, дивіться, час діяти, вилазити зі свого кокону. Тут можна сказати, да, жезли так само, тут жезл показаний. Це час діяти, розумієте? Годі вже там сидіти, народжуйтесь, народжуйте свій бізнес новий, народжуйте свої ідеї, розберіться зі своїм оточенням, да? Знайдіть нове оточення. Але, звісно, деякий час, щоб знайти щось нове, то треба бути наодинці. Як, наприклад, ну, ви пішли з однієї роботи, да? Ви ж в ту ж секунду не біжите на іншу, розумієте? Все одно якийсь час, хай він дуже маленький, але ви наодинці, ну тобто ви без роботи, розумієте? І так у всьому, щоб перейти звідкись, ну, в щось інше, якийсь час, не у всіх він тривалий, да? Ми знаходимося наодинці. Але нас навчили боятися бути наодинці, що якщо людина одна, значить з нею щось не так. Ні, це все неправильно і це все неправда. Коли ви будете розвиватися духовно більше і більше і більше, да, а тут ви будете, вас підводить Всесвіт до розвитку. У вас нема варіантів, любі друзі. Якщо ви зараз не почнете самі духовно розвиватися, то буде переломний момент, але вам не сподобається от на 200%, розумієте? Вам потім буде багато років треба, щоб усвідомити, що то було, і нарешті взагалі почати за то благодарувати. Ну, таке буває, да. Тому що ми чіпляємось за те, що було, ми боїмося, да? Я в гробі, але я боюся з нього вийти. Ну, хай він маленький, невдобний, ну, але ж мій, ну, так ми живемо, да? В некомфортних умовах. Тож час вилізати, час явити себе Всесвіту, час показати свою красу, свої вміння, свої ідеї, свої проекти, своє кохання, будь-що позитивне. От, і ваш род на це вас благословляє. Ваш род благословляє вас на прийняття тих змін, котрі зараз входять в ваше життя.
Вміння відпускати старе та приймати нове – це щастя. От бачите, я інтуїтивно вам все це розказала. Тож я вам бажаю легких екологічних змін. Налаштовуйтесь, просіть у Бога, у вищих сил, просіть екологічності у всьому. Екологічно розібратися з оточенням, екологічно знайти свій шлях, екологічно розпочати нову роботу або бізнес. І тоді у вас не буде якихось жорстоких втрат. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення. З повагою, Софія.